Доброго ранку! Мене звати Світлана, я працюю косметологом в косметичному закладі «Афродіта». Сьогодні ми з вами поговоримо про фактори, які впливають на формування зморшок. Це вплив прямого сонячного проміння, умови зовнішнього середовища, вплив вітру, морозу, неправильне використання тонуючих засобів. Досить часто помилкою старших людей є використання дитячих кремів. Не можна так робити, тому що ми цим самим провокуємо старіння шкіри. Дитячий крем, він для дитячої шкіри, а для вікової шкіри потрібно використовувати більш насиченіші засоби, засоби, які мають активні інгредієнти, засоби, які вирішують ту чи іншу проблему. Так, це стосується і того, що підлітки досить часто люблять використовувати косметичні засоби своїх матерів. Це також не є правильно, тому що цим самим ми провокуємо знову ж таки передчасне старіння, тому що активні інгредієнти на молодій шкірі можуть мати негативний вплив. Тому, якщо крем призначений для догляду за шкірою більше за сорок років, потрібно використовувати за сорок, а не в двадцять п'ять, незалежно від того, що на вашу думку проблема вже існує. Не потрібно, тому що в сорок років ця проблема усугубиться. Потрібно і звернути увагу також і на те, що косметичні засоби для догляду в домашніх умовах, вони не є лікувальними, вони є як допоміжними та профілактичними засобами. Тому якщо у вас сформувалася вже стійка проблема, ви бачите глибокі зморшки або дрібну сітку зморшок, не думайте, що ви вибрали крем і він вам має вирішити усі ваші проблеми. Він більше є профілактичним засобом. Для домашнього догляду за віковою шкірою потрібно використовувати гелі та пінки. Ні в якому разі не можна використовувати мила, тому що вони занадто пересушують шкіру і цим самим провокують передчасне старіння шкіри. Якщо ви все ж таки знаєте свій тип шкіри, потрібно враховувати, що суха шкіра не любить скрабів, які ми досить часто любимо використовувати, особливо в зимовий період часу. Їх використання потрібно зменшити як можна рідше, до одного разу в два-три тижні, а то й взагалі відмінити і по можливості використовувати препарати хімічної структури з низьким вмістом кислот. Вони будуть більш щадящіше діяти на шкіру і ви досягнете значно кращих результатів, не травмуючи шкіру абразивами, які містяться в скрабах. Якщо у вас жирний тип шкіри, скраби ви можете використовувати значно частіше, від одного разу в тиждень. Після нанесення скрабів як і для жирної, так і для сухої шкіри можна використати масочку, яку ми наносимо в залежності від показів від десяти до тридцяти хвилин.
На сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.